Цьогорічна тепла осінь дозволяє відтермінувати старт для опалення, але не скасовує готовності до різкого похолодання та запуску тепла, коли середня температура на вулиці стає нижчою за вісім градусів протягом трьох днів поспіль. Тож знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» зустрілася з головою Сумської обласної військової адміністрації Олегом Григоровим, аби дізнатися про початок нового опалювального сезону в регіоні та комплекс заходів, які вживаються обласною владою задля сталого проходження осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років.
Відповідно до рекомендацій нормативної бази, санепідемстанції, постанов Кабінет міністрів, органи місцевого самоврядування на підставі чинного законодавства приймають рішення щодо початку опалювального сезону. Можу прокоментувати, що в разі зменшення середньодобової температури нижче, ніж плюс вісім градусів за Цельсієм протягом трьох діб поспіль приймається рішення щодо початку опалювального сезону. Заклади охорони здоров'я, соціальної сфери, заклади освіти застосовується опалювальний сезон в разі зменшення температури менше двадцяти чотирьох градусів. Тому, відповідно, звісно, опалювальний сезон в об'єктах соціальної сфери, закладах охорони здоров'я, освіти буде розпочати раніше. Відповідні рішення органи місцевого самоврядування будуть прийматися. Обласна військова адміністрація щоденно аналізує і моніторить стан і початок опалювального сезону, відслідковує кожен об'єкт і в межах своєї компетенції вносить корективи і реагує, якщо органи місцевого самоврядування відповідно не розпочинають опалювальний сезон. Про цю роботу ми будемо інформувати і готові так само до обговорення і вжиття відповідних заходів в разі ну, неприйняття рішень щодо опалювального сезону. По забезпеченню твердим паливом наші підприємства в області в цілому забезпечені на вісімдесят відсотків. В той же час ми розуміємо ті договори, які вже укладені на забезпеченість на сто відсотків. Ми бачимо динаміку і то, що на сто відсотків область виходить наші комунальні підприємства і теплопостачальна ситуація не критична по забезпеченості твердим паливом. Постачання газу і запасу, відповідні договори, ми маємо цифру дев'яносто три — дев'яносто п'ять відсотків, так само укладені договори і розуміння щодо забезпеченості природнім газом так само на рівні області і в кожній громаді є, і зрозуміло.
Також Олег Григоров спростував інформацію, яка активно поширюється у мережі щодо дати початку опалювального сезону, пов'язаної з нещодавною постановою Кабінету міністрів про покладення спеціальних обов'язків на ринку природного газу, акцентувавши, що період із першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року не має жодного стосунку до фактичного запуску опалення в будинках.
Дійсно, восьмого жовтня була прийнята постанова Кабінету міністрів номер дванадцять шістдесят сім, яка внесла, внесла відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів вісімсот дванадцять, якою регламентовано порядок постачання, визначення тарифів природного газу для виробників тепла щодо надання такого тепла споживачам та виробничим підприємствам. Цією постановою визначено і погодження тарифи, фіксовані тарифи газу для постачальникам тепла. Можу сказати, що відповідно до цих змін відбулися лише зміна термінів погодження і фіксування цін на природний газ і умови постачання. Ці терміни наразі визначені з першого листопада поточного року і по тридцять перше березня дві тисячі двадцять шостого року. Фактично суть постанови і опалювальний сезон вона не змінює, лише коригує певні терміни.
Розуміючи військові ризики та спроби Росії нищити енергетичну інфраструктуру, забезпечення функціонування в штатному режимі об'єктів критичної інфраструктури Сумщини – одне з пріоритетних завдань обласної влади, яке знаходиться на постійному контролі очільника області Олега Григорова.
Проводячи роботу до опалювального сезону двадцять п'ять двадцять шість, звісно, ця робота не розпочалась в жовтні або в вересні. Вона тривала з початку року, оскільки як голова обласної військової адміністрації, кожен з голів громад абсолютно розуміє ті ризики і ту безпекову складову, яка наразі є на нашій Сумщині. Ми бачимо, як ворог намагається нищити нашу інфраструктуру. Тому наша комунікація, наші спільні заходи щодо сталого опалювального сезону, вони не полягають виключно в аналізі наших запасу твердого палива, газу. В той же час ми розглядаємо і нашу протиповітряну оборону, ми розглядаємо фінансування наших збройних сил і захисту наших об'єктів критичної інфраструктури, як протиповітряної оборони, так і фізичне укріплення цих об'єктів, відповідно облаштування більш високими рівнями. Хотів би зазначити, що і обласною військовою адміністрацією спільно з обласною радою, і кожним з голів громад розглядаються програми щодо підтримки населення в рамках опалювального сезону, виходячи з того бюджету, з тих фінансових спроможностей кожен громад. Хочу зазначити так само, що Кабінет міністрів і президент держави приділяє достатньо уваги саме для Сумської області, яка прифронтовою. Є декілька програм, які будуть розглядатися на Кабінети міністрів щодо підтримки прифронтової Сумщини. Ви бачите, що за останній час ця увага не лише на словах, а досить багато візитів прем'єр-міністра, віце-прем'єра-міністра, міністрів, які особисто прибувають, які ми озвучуємо спільно з головами громад нашу проблематику, наші потреби. І то можу зазначити, що ми в опалювальний сезон розраховуємо і на свої сили, на свій ресурс, і маємо підтримку з боку нашого уряду і з нашими конкретними пропозиціями. Сподіваюсь, найближчим часом ми зможемо прозвітувати, яку конкретну підтримку ми маємо і на законодавчому рівні, і в матеріальному плані. Дякую наразі вже за проведену роботу, за спільне розуміння і за ті напрацювання, які ми маємо.
Очікується, що опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років буде складним і від аварійних ситуацій не застрахована жодна теплова мережа. Проте керманич області переконаний, що консолідувавши зусилля влади та громад, гідно впораємось із усіма труднощами та викликами. Неодмінно переживемо прийдешню четверту зиму в умовах повномасштабної війни та переможемо.